Тертая морковь спасает не любовь, а секс и рок-н-ролл.
Светилась, падая, ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Он не забудет, не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте.
Вітаю вас! У них усіх, солдатів війни, були свої фронтові стежки. Роки віддаляють їх, залишаючи на горизонті історії. І лише для тих, кому доля відміряла довге життя, війна і досі, наче наяву. Ціну війні Олександр Федорович Пантюк відчув вже через кілька днів після того, як фашистські війська віроломно увірвалися в його рідну Білорусію. Нищили все, що зустрічалося на їхньому шляху. Ніщо не могло зупинити ворожу навалу. Тоді, пригадує, жителям Полісся залишалось одне – лопату на плечі і в райцентр на будівництво аеродрому. Потім йому та його одноліткам довірили евакуацію сільської худоби на схід до Дніпра, на Курщину. А вже коли повернувся назад, твердо вирішив піти в партизани.
Рядом от нашей от деревушки пять километров проходила дорога Брест-Гомель, по которой целый день шли эшелоны и на, на фронт, и с фронта. Вот наше задание было, значит, любыми путями, значит, мешать этому движению.
З грудня сорок другого по липень сорок четвертого року Олександр виконував завдання командування. Разом зі старшими брав участь у складних операціях, ходив у розвідку, сам заміновував стратегічні об'єкти на залізниці. Добре пам'ятає рейкову війну, коли сотні тонн залізничних колій здіймались в повітря, аби ворог не міг пройти далі. В результаті партизанської діяльності фашистські ешелони йшли під укіс. На кілька днів завмирав рух поїздів.
В то время не хватало оружия. Очень не, серьезно, не хватало. Поэтому вот я приходил с задания, я ставил винтовку козлы, а ее брал другой, ушел на задание. А я находился там. Вот такое состояние. Только в конце сорок третьего года у нас полностью обеспечили оружием, как надо. Всегда мы испытывали недостаток, и особенно в боеприпасах и взрывчатке.
На своєму віку Олександр Федорович зазнав чимало лиха. Вже після війни працював на шахтах Уралу. Потім доля закинула до Запоріжжя. Тут вивчився, працював на об'єктах будівництва, багато років присвятив гідроенергетиці, на Дніпрогесі, виховував молодь в гідротехнікумі. А останнє десятиліття на заслуженому відпочинку. Хоча, коли здоровилося, не сидів без діла. Активно відстоював інтереси інвалідів війни в Ленінському районі, в міській організації. Та й зараз час від часу зустрічається зі спілчанами, дізнається про стан справ, цікавиться самопочуттям тих, хто ще тримається в строю. Адже багато чого доводилося робити заради колишніх фронтовиків разом з головою первинної організації інвалідів війни та Збройних сил Ленінського району Борисом Мефодійовичем Старушко. Нарікають ветерани, що держава неналежно дбає про своїх колишніх воїнів. Ліки зараз для багатьох просто недоступні. Тому кожен шукає інші методи лікування. Олександр Федорович має свій рецепт зцілення.
После ранений, контузий, потом работы в шахте, у меня э, уч- учебы, у меня было подорвано крепкое здоровье. И уже при, после института, поступив на работу, я чувствовал, что дальше я не в состоянии, значит, нам нужно принимать какие-то меры. Врачи не могли помочь теми лекарствами, которые были в то время. И я обратился к народной медицине. В результате, значит, я сначала купил одну книгу по лекарственным растениям, потом другую, и пришел, нашел, в конце концов, экспериментируя над собой, нашел способ, как поддерживать свое здоровье. Самым лучшим из всех этих всевозможных трав оказалось ягоды черники.
Коли був молодшим, їздив на батьківщину збирати чорницю в лісі. А зараз, каже, купує на ринку. Україна теж багата на такі ягоди. Сюди часто приїздить за покупками, допомагає дружині. Заодно відчуває ритм життя. Іначе набирається сили. Знову хочеться рухатися вперед, бути корисним рідним. У цьому зараз бачить сенс свого життя, ціну якому добре знає. Бо воював саме заради щасливої долі, заради майбутнього. А яким воно є насправді, то вже інша тема для роздумів.
Говорять, людина передбачає свою долю, а Господь розподіляє. Ніхто не знає, що очікує кожного з нас попереду. Мешканці цієї затишної оселі Запорізького геріатричного пансіонату теж не думали, що колись поселяться під цим дахом. Та завела їх сюди біда. У кожного своя гірка історія життя. Однак зараз це їхній рідний дім. Тут затишно, тихо, розмірене спокійне життя. Без рідних, щоправда, та для когось це, можливо, і краще. сімдесят п'ять відсотків своєї пенсії вони віддають державі. Вона годує, створює умови для прожиття, піклується про здоров'я. Значна частина тих, хто мешкає тут, літні люди, одинокі, інваліди. Матвій Данилович Копиченко – інвалід війни. Рік як живе в пансіонаті. Сімейна драма. Та зараз, говорить, йому тут дуже добре. Задоволений харчуванням, умовами прожиття та й моральну підтримку має. Захоплений фотографією. Його роботи скрізь – в їдальні, бібліотеці. Готує подарунки для своїх шанувальників у музеї. З радістю згадує роки творчого життя. Та їх не повернути. Тому в його роботах часто оживає те, що на душі. Переймається природою. Вона – джерело наснаги, живить уяву, і тоді знову хочеться братися за справу. Особливо весною у колишнього фронтовика яскраво пробуджується відчуття єдності з навколишнім світом, бо колись мріяв бачити його гармонійним, світлим і радісним. Заради цього пройшов дорогами війни. Всевишній зберіг йому життя.
Спочатку два місяці в запасному полку, а потім на передову. І першу, перший бій е, називається ста, ста, е, это, с- е, Запорізька, не Запорізька, Дніпропетровської області. І там мене снайпер прицілився. І він так прицілився в мене, що я думав, що я <laughs> без, без голови остануся. Ну, все пройшло, трошки ранення було легке, отут о, біля живота. От, і пройшло. Так що пуля, куля в мене обходила.
Серафима Кузьмівна Малій на війні була санітаркою в медсанбаті. Привозила з передової поранених бійців, виходжувала. Дійшла з боями до Берліну. На стінах Рейхстагу залишила свій автограф.
двадцать второго война началась, а я пятого июля была в армии. Добровольно, шестнадцать лет мне было. Нас с военкомата выгоняли, мы четыре девчонки все из, из детдома. Нас воспитывали в патриотизме. Только началась война, мы в военкомат. Нас, куда, говорит, вы такие соплюшки? Идите домой к маме. У нас мамы нету. Мы на войну хотим.
Так вот. Ума не было, родителей наставлять некому. И три дня ходили, нас все гоняли, гоняли, а потом, ладно, садитесь, добавите себе года, и вот на добровольно просак.
Війна для кожного з мешканців пансіонату – то особлива сторінка життя. Та витримали, вистояли в роки лихоліть. В мирні ж часи їх чекали вже нові випробування. І зараз літні люди вдячні державі, обласній владі, яка піклується про них, дає надію та притулок на старість. Дехто з цих посивілих ветеранів живе тут не один рік, створюють навіть сім'ї, мають заняття для відпочинку, задоволені харчуванням, чотири рази на день, свіжі овочі, власна випічка, є пральня. Та найголовніше – чуйне ставлення до людей, чиї серця потребують тепла і уваги, толерантного ставлення до себе. В області працює одинадцять закладів для людей, кому необхідна соціальна допомога. Вони мають різні захворювання, різні за віком та статтю. У багатьох з них немає рідних, тому добре слово чужих людей їх зігріває у негоду, не дає зачерствіти душі.
Все содержатся за счет областного бюджета. Сегодня содержание нас около трёх тысяч гривен в среднем, вот за прошлый год, составляет в месяц. Мы фактически находимся сегодня на оптимальном уровне. Вот я назвал две тысячи шестьсот коек. Нам просто больше не нужно на сегодня. Мы удовлетворяем полностью сто процентов потребностей наших учреждений в этих вот, в этих койках, будем говорить. То есть у нас очереди нету, как вот в ряде областей.
З кожним роком все менше залишається серед нас ветеранів та інвалідів війни. Прикро зізнається Віктор Павлович, що не завжди працюють закони, що допомога не така вагома. Хоча те, що робиться, від щирого серця. Володимир Якович Мосяков належить до покоління дітей війни. Родом з Оріхівського району. Народився вже коли регулярні війська активно виганяли ворога з Запорізької області. Та війна зачепила і його. В дитячі роки втратив обидві ноги і все подальше життя на протезах. Однак стан його здоров'я не засмучував. Навпаки, він завжди займав і займає активну життєву позицію. Здобув вищу освіту, закінчив аспірантуру, став кандидатом історичних наук. Плідно працював на педагогічній ниві. Змалечку тяжів до педагогіки. Завжди серцем відчував чужий біль. Особливо, коли в дев'яності роки йому довелося опікуватися проблемами людей з вадами здоров'я в обласному фонді соціального захисту інвалідів. Тоді було започатковано дуже багато добрих справ, про які згадують і сьогодні. Олексія Базну Володимир Якович помітив ще тоді. Знав, хлопчина не уявляє себе без танців. Сприяв молодому таланту. А зараз пишається своїм учнем. Олексій успішно вчиться в Європейському університеті, радує новими перемогами і дуже вдячний своєму учителю, який в свій час дав поштовх для творчості. Володимир Якович – оптиміст, завжди налаштований на позитив, переконаний, все в наших руках.
Запас енергії людина сама виховує для себе. Якщо вона не настроїть себе на добре зранку, то день не пройде добре, тому що завжди людина повинна знаходити в себе сили подолати ті перешкоди, які кожного дня для нас життя влаштовує.
Все життя він рухається вперед і веде за собою інших. У цьому вважає його покликання. Тому щедро ділиться своїм досвідом. Його напрацювання друкуються в наукових виданнях. Понад сорок статей вийшло в світ, в яких Володимир Мосяков намагається вдосконалити систему керівництва суспільством, проявляє зацікавленість до національних меншин. А ще його дуже хвилюють питання щодо Великої Вітчизняної війни. Тому він не пропускає науково-практичних конференцій, присвячених цій важливій темі. Одна з них, що пройшла в Запорізькому національному університеті, була присвячена Голокосту. Серед його однодумців – науковці з різних міст України. Особливо зворушливі зустрічі для Володимира Яковича з колишніми колегами. Семен Федотович Орлянський раніше очолював історичний факультет З Н У. Працювали разом, прививаючи молоді повагу до героїв війни, пробуджували інтерес до минулого України. Володимир Мосяков – людина, віддана своїй справі, захоплена, а ще щаслива.
Я рахую, що щастя – це здоров'я. Якщо ти бачиш своїми очима цей світ, якщо ти чуєш, що тебе запитуєш і маєш можливість ходити, оце велике щастя. Не машини, не стінки мебельні, ні багатство і депозити, а головне, що ти рахуєш себе людиною, ведеш себе як людина і почуваєш, що ще можна краще зробити.
Відомо, життя прожити не поле перейти. У кожного із нас свої випробування. Покоління, яке пережило війну, мало страждання і радість. А зараз головне для них – увага від рідних, друзів і, звичайно, держави. І не лише у святкові дні. Залишайтесь з нашою програмою надалі. На все добре. До побачення.